В одній з лікарень Дніпропетровщини одружився військовий.
Відповісти, чи готові ви пронести свою любов через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу один до одного? Ви, Михайло, ви, Дар'я.
Михайло отримав поранення на Донеччині, уламки влучили йому в шию. Його дружина Дар'я каже, планували весілля після війни, однак зараз бійця відправляють на реабілітацію за кордон, а вона планує поїхати разом з ним.
Щоб я поїхала як дружина, завжди була поруч, як його представник, щоб допомагати йому і швидше поставити його на ноги. Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде, повернемося.
Мама військового Ірина розповідає, пара разом менше року, однак знайомі 4 роки. Жінка каже, рада, що поруч з її сином буде людина, яка піклуватиметься про нього.
У мене ж два сина воювало і два ранених. Так що воно так буде правильно, тому що вона поїде з ним на реабілітацію, вона там буде законна жінка його.
Лікар Сергій розповідає, у їхньому медзакладі вперше проводять церемонію одруження.
Знаково, що діти хочуть продовжити життя. Ми підтримуємо всі таке, хоч у нас це перший раз, але я думаю, що це для нас та хвилина радості і щастя, яка є при нашій роботі з пораненими.
Найближчим часом Михайла планують відправити на реабілітацію в Німеччину. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.